У мене в руках Liner Army Poncho, або як його називають Woobie. Достовірної причини, чого я так називають, у мене немає. Але я можу трохи в історію.
Ти джедай?
Наприклад, під час війни у В'єтнамі клімат зустрів військовослужбовців Сполучених Штатів не дуже добре. Гарним прикладом є фільм «Форест Гамп».
Something happening here.
Так от, для комфорту військовослужбовців під час виконання завдань створили Wet Weather Rain Poncho. І цікавий факт: у фільмі «Апокаліпсис сьогодні», коли капітан Бенджамін Віллард та його члени екіпажу зупиняли катер на дозаправку, вони носили саме це пончо.
Повернетеся за кілька днів. Еге ж, куди ви дінетеся?
Так от, приблизно у той самий час і створили Liner Army Poncho. Звісно, він виглядав як стара версія пончо, оскільки в неї не було навіть отвору, але військовослужбовці все одно полюбили його. Полюбили настільки, що випускають і нині. І чому ж її полюбили? Оскільки її легкість. Бо виготовлена вона з трьох шарів. Зовнішні два шари виготовлені з нейлону, всередині присутній поліестер. Розміри 160 на 200 см, ідеально призначені для захисту всього тілу, а також її універсальність. А тепер щодо його використання. Пішов невеликий дощ, накинув на себе. Він збереже тепло, а також захистить ненадовго від дощу. Спиш у спальнику, допоможе як додатковий шар утеплювача. Є міцні карабіни, використовуй його як гамак, він з цим впорається. Якщо в тебе є гамак, а нема ковдри, то використовуй його. А для захисту від сонця чи негоди зроби з нього намет. Для цього по периметру надійно пришиті мотузки. Коротше кажучи, дане пончо – це універсальний продукт, використанням якого обмежується лише твоя фантазія. І тепер давайте, як завжди, з вас лайки, а я піду далі шукати цікаві штуки. І нехай незгоди не роблять вам в житті погоди.